Усім привіт! Мене звуть Ілона, і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Завершився вже перший місяць літа, тому, звісно ж, я хочу поділитись своїм прочитаним за червень. Усього я прочитала 8 книг, одна з яких це новелка до основного циклу. Враження отримала дуже різні від цих книг. Деякі з них 100% потраплять у найкраще прочитане за рік, а були, звісно, і певні розчарування. У будь-якому разі, про всі книги я говоритиму без спойлерів, тому якщо ви їх ще не читали, то можете спокійно дивитись це відео. Також зазначу, що все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись, це абсолютно нормально. Перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Розпочати хочу з книги, яка стала найкращим прочитаним в цьому місяці, і я впевнена, що також потрапить у топ найкращого прочитаного за рік. Йдеться про книгу Ані Берґман «Відьми з Варде». На моєму YouTube-каналі вже є детальний відгук на цю книгу, тому рекомендую сходити подивитись. «Відьми з Варде» – це потужна історична драма, натхненна реальними подіями. Вона розповідає про світ, де жінки не просто виживають, а чинять опір тому світу, який хоче їх просто знищити. Події відбуваються у Норвегії в 1662 році. В центрі подій Зігрі, вдова, яка після смерті чоловіка дозволила собі закохатись. І це вилилось для неї тим, що її звинуватили у відьомстві і відправили до фортеці Варде. Її донька Інгеборг, звісно ж, не могла сидіти, склавши руки, і вирушає на допомогу матері. Супроводжує її ще одна дівчина, шалена і незалежна Марен, чию матір уже раніше звинувачували у відьомстві і спалили. У самій же фортеці Варде в цей час відбувається інша драма. Там бореться за виживання Анна Родіус, колишня фаворитка короля, яка тепер стала вигнанкою у фортеці Варде. Розповідь побудована з різних перспектив від імені Анни Родіус та Інгеборг. І, звісно ж, таким чином ми краще можемо зрозуміти характери, настрої, емоції кожної з них. Загалом історія багатошарова, але читається дуже легко. Мені дуже сподобалось те, як авторка описала головних героїнь, тому що вони такі різні і всі страждають від ось того забобонного і страшного суспільства. Інгеборг, донька Зігрі, вдови, яку звинуватили в чаклунстві за закоханість. Тиха, ніжна, спокійна, Але її шлях, її трансформація протягом книги дуже вражає. Марен, моя улюблена героїня в цій книзі, донька жінки, яку спалили як відьму. Вона дика, шалена, вона нікому не підкоряється, прикривається своїм сарказмом, але ми бачимо, що під цим є доброта і вірність. Анна Родіус – героїня, яка не завжди викликала у мене симпатію, вона дуже неоднозначна, складна, тому що вона була на вершині, вона була при дворі, фавориткою короля, але в якийсь момент її просто викинули, коли вона перестала бути зручною. І теж було неймовірно цікаво спостерігати за тим, як вона намагається повернути оті привілеї, які вона втратила. Атмосфера цієї книги як туман над фьордом, густа, холодна, пронизлива. Берґман пише з великою увагою до деталей. Сніг хрумтить під ногами, дим пече очі, тиша давить і кричить у тюремних стінах. Також мені відгукнулось, як пише Аня Берґман. Її стиль дуже простий, лаконічний, але при цьому й насичений. І мова точна, але дуже емоційна. Діалоги не театральні, не пафосні, а досить живі. І, звісно ж, мене вражає, як багато тем, дуже важливих тем, порушила авторка в цій книзі. Жіноча свобода, материнство, колективна жорстокість суспільства, виживання в умовах системного насильства, знецінення голосу жінки, стирання історичної пам'яті. Це книга, яка залишила настільки глибокий слід в мені, що я про неї думаю досі, хоча прочитала її на початку місяця. Це була перша книга, яку я прочитала в червні, але я й досі не можу від неї відійти. Настільки вона сильно мене вразила і потрапила, в саме серденько просто. Наступна книга, яку я прочитала у червні, це третя частина з циклу «Кров і попіл» Дженіфер Арментраут «Корона з позолочених кісток». Це досить відоме романтичне фентезі, і, звісно ж, я не можу сильно розповідати про сюжет, оскільки це третя частина, і, відповідно, все стане спойлером. Але скажу так, що якщо перші книги ще якось тримали мою увагу, то ось ця третя частина для мене дуже була нудною. Просіло по динаміці все для мене. В цій книзі ми і далі спостерігаємо за історією головної героїні Маківки, ми спостерігаємо за Кастілом Даніром, ми дізнаємось все більше історію цього світу, історію Атлантії. І зав'язка тут ніби й непогана в цій книзі, і потенційно це могло б бути цікавим фентезі.
Але все було так одноманітно для мене і повторювано. Я не знаю, всі діалоги якісь були такі з пустого в порожнє для мене. По сюжету, ну я не сказала б, що тут так сильно просунувся цей сюжет. Тобто для мене, по факту, те, чим ця книга почалась і чим вона завершилась, ну, не знаю, чи варто було на це витрачати аж скільки? Аж майже 700 сторінок. Тобто для мене ця книга якось стала не самостійною книгою з циклу, а таким містком чи що між попередніми книгами і тим, що буде далі. Але я навіть не знаю поки що, чи буду я читати далі. Я вже після другої книги, скажу чесно, не думала, що продовжуватиму, але так вийшло, що в мене ця книга з'явилась, і я ось дібралась до неї, скажімо так. Але я не знаю, чи купуватиму наступну, правда, ще не визначилась. Можливо, в якийсь момент мені захочеться продовжити читати цю історію, щоб дізнатись все ж таки, чим воно там все завершиться. Але поки що для мене цей цикл на паузі. Проте, звісно, стиль написання, як і в попередніх книгах, легкий, читається це все просто, швидко, хоч і мене особисто дратувала маківка, ну, вона мене, якщо чесно, дратувала в усіх трьох книгах, але в цій якось особливо просто. І любовна історія мене вже, ну, взагалі тут не чіпляла. Не знаю. Коротше кажучи, для мене поки що це точно пауза, а може й навіть повний стоп цього циклу. Ще одна книга, яку я прочитала цього місяця, це темна еротична переробка класичної історії про Пітера Пена, де головний антагоніст Гак стає головним героєм чи то антигероєм любовної драми. І йдеться про книгу Емілі Макінтайр «На гачку». В центрі історії Джеймс – харизматичний, небезпечний власник бару, який планує помститись своєму давньому ворогу, використавши для цього його доньку Венді. І зав'язка звучала для мене досить цікаво. Я хотіла прочитати про ось цю психологічну гру, якісь маніпуляції, напругу. Але все розвивалось так шаблонно, що це взагалі не виправдало моїх очікувань. Головний герой Джеймс. Він мене просто дратував в цій книзі. Я і так не сприймаю всерйоз зазвичай дарк-романи, але в цьому випадку мені просто постійно закочувались очі. Настільки він був типовим поганцем, і ось ці його внутрішні конфлікти, всі вони для мене якісь такі були, і ну я не вірю тобі, я не вірю цьому герою. Вони для мене були дуже картонними, клішованими, і я наперед знала, що він буде робити в тому чи іншому випадку. Венді мене дратувала не менше, ніж Джеймс, тому що вона настільки наївна головна героїня. Я не знаю, чи можна було ще більш клішованою її зробити, коли вона дивиться на всі червоні оці прапорці і така: Ні, я закохуюсь. Звісно, я закохуюсь в нього. Ну, я розумію, що в дарк-романах зазвичай так воно є, але ну не завжди автори роблять це настільки шаблонно, як авторка зробила тут. Ну, правда, для мене це все було, наче я вже це десь читала, наче я це десь бачила. Тому що персонажі буквально для мене з трьома характеристиками кожен, ніякої глибини за ними немає. Тобто я не співпереживала. Емоційно я взагалі не була залучена в цю книгу. Я її прочитала отак, як казочку, просто на ніч, за один вечір, тому що мені було байдуже на них. Мене не чіпляло тут не емоційно, не сюжетно, не стиль написання авторки, от нічого не чіпляло. Більше того, любовна лінія для мене взагалі ніяка була. Я не відчула отієї напруги, яка іноді може бути, якихось емоційних гойдалок. Ну ні, було дуже нудно. У цій книзі є спайсі сцени, і деякі з них були непоганими для мене. Це, мабуть, єдине, що мені тут сподобалось більш-менш. А все решта було дуже передбачуваним, одноманітним. Хоча, скажу так, я не шкодую, що я це прочитала, тому що я розслабилась. Один вечір я покрінжувала, трохи позакочувала очі, закрила цю книгу і забула про неї. Наступна книга – це глибокий, емоційний, дуже болісний роман, який розповідає про долю однієї жінки, родини на тлі Великої депресії у США та пилових бур, які були в 1930-х років. Йдеться про роман Крістін Генни «Чотири вітри». У центрі подій Ельза, жінка, яка все життя жила тихо й покірно. Всі її вважали непомітною, незначною, недостатньо красивою, недостатньо розумною, недостатньо яскравою. І в якийсь момент її життя дуже сильно змінюється. І сама Ельза, власне кажучи, теж. Крістін Генна неймовірно майстерно створила атмосферу тієї епохи. Безкраї поля, спалені сонцем ферми, черги за їжею, відчай матерів, голод дітей. Ось ця велика депресія, на тлі якої розгортаються події книги, вона так відчувалась. Я коли читала цю книгу, у мене в самої було відчуття, що я впадаю в якусь депресію. Мені подобається стиль цієї авторки. Її мова дуже поетична, красива. І, знаєте, тут немає якихось таких неочікуваних поворотів, динаміки шаленої, але дуже багато емоційної глибини. Загалом мені ця книга сподобалась, але це точно не 10 з 10 для мене, тому що ось цієї динаміки якраз для мене було замало. Мені не вистачило подій.
Воно ніби постійно щось відбувається, але в той же час, ну, мені хотілося чогось більшого, знаєте. А це було все так дуже спокійно, меланхолійно і депресивно. Проте, як на мене, ця книга ідеально справилась зі своєю задачею, тому що ти прямо відчуваєш той біль, страждання, відчувається жорстокість одних людей по відношенню до інших, несправедливість, з якою взагалі зіштовхуються герої цієї книги. Ця книга дуже болюча, дуже просякнута несправедливістю, але мені сподобалось. Окрім того, тут авторка знову пише про сильну головну героїню, ми бачимо її трансформацію протягом книги, тому спостерігати за ось таким психологічним портретом людини було дуже цікаво. Наступна книга – це легка, проста, дуже наївна романтична історія з легким науковим вайбом, і йдеться про STEM ромком Алі Гейзелвуд «Кохання в мозку». В книзі розповідається про нейробіологиню з фіолетовим волоссям Бі Кеннінгсвассер і її давнього ворога, також науковця Леві Варда, з яким їх зіштовхує життя, оскільки вони починають разом працювати над науковим проєктом у НАСА. Починається книга надзвичайно наївно, він мене не любить, він мене ненавидить все життя і ось це все. А далі розгортається за стандартним шаблоном Алі Гейзелвуд, коли вороги, але й не дуже вороги, якісь там наукові жартики, якісь ситуації смішні, і в результаті, звісно ж, це не буде, я так думаю, ні для кого спойлером, все призводить до закоханості. Загалом книга читається дуже легко, тому що стиль Алі Гейзелвуд простий, дотепний, з нотками самоіронії, з якимись феміністичними акцентами. Звісно ж, в книзі дуже багато коротких сцен, діалогів, внутрішніх монологів героїні. Ну і загалом атмосфера така, знаєте, казкова, я б сказала. Я не можу сказати, що мені вона не сподобалась, але я не можу сказати, що я в захваті. Тому що, з одного боку, ну, що я хотіла від книжки з ось цією рожевою обкладинкою? Ну, типу, ясно, що я не очікувала якоїсь там сильної глибини. Але в той же час, ну, було занадто просто і передбачувано. Ну, кожен крок був зрозумілий, було ясно повністю, які там у них стосунки, хто з них що відчуває. І це, звісно, так, на один раз, я б сказала. Книга, про яку ти точно не будеш думати, не будеш згадувати, не будеш цих персонажів там в голові перебирати. Я, якщо чесно, вже й не пам'ятаю особливо цих персонажів. Я продовжу читати ці STEM ромкоми Алі Гейзелвуд, Коли мені хотітиметься якраз таки релаксу, не думати, не переживати, тому що гострих відчуттів від цих книг ти не отримуєш, стресу ти не отримуєш, це тільки розслаблення і такий приємний, легкий, романтичний, казковий вайб. Ще одна книга, яку я прочитала в червні, це епічне завершення «Хронік безночі» Джея Крістоффа «Смерканок». Тут у нас знову ж в центрі подій Мія Корвере, дівчина, яка прагне помсти. Звісно ж, про сюжет не можу нічого вам сказати, тому що це все будуть спойлери, оскільки це третя частина циклу, заключна. Але все відбувається в нас в тому ж світі, який створив Джей Крістофф, дуже такому гнітючому, темному, але в той же час надзвичайно красивому. Як завжди, стиль Джея Крістоффа дуже такий емоційний, насичений, багато чорного гумору, сарказму, і тут він не шкодує ніяких персонажів. Оскільки це фінал історії, то тут ми вже отримуємо всі розв'язки, відповіді на всі питання і нарешті ж дізнаємось, чим завершиться історія Мії Корвера. Якщо ви дивились моє відео топ-5 найкращих книг, які я прочитала весною, то знаєте, що найкращою книгою весни для мене стала саме «Безніч», перша книга з цього циклу. І от, прочитавши «Смерканок», я мушу зізнатись, що порівняно з «Безніччю» і «Богодолом», другою частиною циклу, «Смерканок» мене розчарував. В мене місцями складалось враження, що пише інша людина. От деякі сцени, епізоди я не впізнавала Джея Крістоффа. Хоча, наче в загальному все так, як і раніше, але от щось змінилось, і я ніяк не можу зрозуміти, що саме. Вона мені була менш динамічною, ніж дві попередні. Якось менше подій для мене тут було. Затягнута ця мандрівка, яка тут відбувається. І знаєте, зі мною злий жарт зіграло те, що мої очікування були просто нереальні. Я настільки в захваті від перших двох частин цього циклу, що я думала, що фінал буде такий, що я просто не зможу ні спати, ні їсти, нічого. І, мабуть, це вплинуло на те, що я залишилась не настільки задоволеною, як мені б хотілося. Знаєте, я її дочитувала, закрила книгу і така, слава Богу, що я її дочитала. Більше того, останніх сторінок 200 я так довго мучила, я себе змушувала дочитувати. Я не знаю, чому зі мною це сталося, я не знаю, чому це сталося з Смерканком. Мені так боляче від цього, тому що мені дуже хотілося, щоб мені ця історія сподобалась. І, мабуть, не треба більше таких очікувань робити. Але я не спеціально. Я не спеціально, воно так виходить. Тобто, зрозумійте правильно, я не можу сказати, що мені ця книга не сподобалась. Вона мені сподобалась. І, можливо, якби це була перша книга автора, яку б я читала, то мені б вона взагалі на 10 з 10 сподобалась. Просто на фоні двох попередніх вона дуже програє, для мене особисто. Тому що, наприклад, чоловік читав, він в захваті. Йому дуже сподобалась третя частина, і загалом весь цикл йому прямо залетів на ура. А от я якось... Звісно, тут було й багато класних моментів. Перш за все, це еволюція наших героїв, те, як змінилась Мія протягом трьох книг. Ми більше дізнались про інших персонажів, її стосунки з ними. Це все було дійсно чудесно, так само і атмосфера. Вона була така сама, як і в двох попередніх. Я не можу сказати, що атмосферно щось ця книга втратила. Тобто в цьому випадку все, в принципі, було досить цікаво і досить непогано. Але от місцями динаміки все ж таки не вистачало. Хотілося більше подій. З приводу кінцівки. Я не буду спойлерити ні в якому разі, скажу лише про свої враження, що з одного боку ця кінцівка мене радує, окей, але з іншого боку очікувала я все ж таки іншого. І, мабуть, десь в душі я хотіла іншу кінцівку, можливо, ще через це якесь загальне враження в мене не таке яскраве, як від двох попередніх книг. Але в будь-якому разі я рекомендую цю трилогію читати всім. Вона шикарна, ну, принаймні перші дві книги для мене це точно 10 з 10. І я впевнена, що і «Смерканок» так само сподобається фанатам цієї серії. У будь-якому разі це круте, епічне фентезі. Також цього місяця я повернулась до циклу, який давно вже читала, потім закинула і не продовжувала, але вирішила все ж таки його читати далі. І йдеться про цикл Тайгера Мафії «Знищ мене». І я тому прочитала новелу «Об'єднай мене». Тут дві новели – це «Зруйнуй мене» і «Зламай мене» після першої книги і після другої книги. Тобто це така собі збірка новел, де одна з них – це думки Варнера, а друга – це думки Адама. Також тут бонусно щоденник Джульєти є. Новела з перспективи Варнера, тобто та, що після першої книги йде. З одного боку, це мало гарний потенціал, щоб показати нам антагоніста, як він трансформується, що він собі думає і так далі. Але в результаті це були просто страждання <laughs> за Джульєттою. І все. Більше нічого я не отримала з новели Варнера. Те саме, якщо чесно, стосується і новели Адама.
Нічого нового я не дізналась. Єдине, що тут авторка вже відштовхує нас від Адама, тому що коли я читала основні книги з цього циклу, то там з перспективи Джульєти, звісно, до Адама класне ставлення, але тут ми бачимо, що він не так добре ставиться до Джульєти, як нам хотілося. Та і все на цьому. Якщо чесно, я не знаю, на що я його читала. Я от прочитала і думаю, а чи повертатися мені до цього циклу? Тому що, ну, якийсь пустого в порожнього. Я от прочитала ці новели, нуль емоцій отримала, чесно. Мені, з одного боку, подобається стиль Тагеремахі. Він у неї такий поетичний, місцями ламаний трохи, напружений. Але тут так мало тексту, вона така тонюсінька, що, ну, взагалі немає якихось подій, немає ніякої динаміки. І не рятує навіть цей поетичний стиль. Загальне моє враження, що я прочитала доповнення до доповнення, і єдиний плюс, воно мені трошки нагадало події, тому що я давно читала перші книги, і я вже забула там якісь деталі. І тут, через це, що це події після першої книги, після другої книги, я трохи пригадала їх і побачу, думаю, що таки буду читати далі. Наступному я маю читати четверту книгу, бо перших три я прочитала. І от зараз прочитала цю новелку. Тому, якщо ви фанат цього циклу, то тоді читайте, це надасть вам більше думок кожного з персонажів, ви там глибше поринете в їхні емоції, стан. Але в моєму випадку, якби я їх не читала, то нічого би не змінилося в моєму ставленні до цього циклу. І я ось пригадую свої враження від новел до «Диявольської ночі» і розумію, що це все насправді тільки питання того, наскільки сильно тобі подобається цикл загалом. Тому що коли «Диявольську ніч» я дуже люблю, то й новели мені там добре, мені підходить, я хочу більше читати про цих героїв. А якщо цикл «Знищ мене», ну, він для мене дуже посередній, я його почала читати, потім закинула, тепер ось знов думаю повернутись, але він у мені не викликає таких емоцій, то і новели мені тут не дуже то й зайшли. Остання книга, про яку я б хотіла сьогодні згадати, це роман Лін Горман та Матьє Гібе «Попіл лине до неба». Це дуже емоційна історія про бунт, біль і те, наскільки ж важливо дозволити собі жити за власними правилами. У центрі сюжету Скай, яка тікає від своїх консервативних батьків, які все тримали під контролем, і вона хоче бути іншою, вона хоче бути сміливою, сексуальною і вільною. І ось на одній вечірці, яка відбувається перед новим навчальним роком в університеті, де якраз буде вчитися Скай, вона вирішує, що хоче якусь інтрижку на одну ніч. І, звісно ж, зустрічає Еша.
Дуже такого небезпечного, загадкового хлопця. Звісно ж, всі кажуть триматись подалі від нього, у нього репутація такого хижака, бабія, але, ну, зрозуміло, <laughs> за законами жанру він її притягує ще більше. Загалом розповідь подається з двох точок зору – Скай та Еша, і, звісно ж, за цим ми бачимо, як розкриваються ці персонажі, ми бачимо, що стоїть за їхніми образами, що за ось цим амплуа такого хижака небезпечного насправді приховує Еш, яка трагедія сталася в його житті. Так само ми бачимо ось цей бунт Скай, як вона змінюється, чому вона це робить. Мені дуже сподобалось, як тут прописані персонажі. Тому що Скай, наприклад, вона така не ідеальна, вона робить помилки, вона щось робить не так і дозволяє собі це. Більш того, вона рішуча, вона місцями зла. І мені це сподобалось, вона була дійсно гарно прописана. Я емоційно за неї вболівала. Так само Еш. Він дуже глибоко прописаний персонаж. Його біль відчувався між рядками. Ось та трагедія, яка сталася в його житті, це все дуже сильно я могла відчути, поки читала цю книгу. І його поведінка, яка не завжди була правильною, легко пояснювалась. І знаєте, цей роман насправді перевищив мої очікування. Бо я думала, що це буде, ну, занадто вже банальна історія, оце поганий хлопець, хороша дівчинка з хорошої родини. І, ну, зрозуміло, як це все могло бути. Але він значно кращий, на мій погляд. І для мене деякі події не були передбачуваними. Я думала, що буду зараз розуміти, як розвивається сюжет, але ні. І для мене це був класний баланс болю, потягу, гніву, якоїсь надії. Тобто і емоційно, і психологічно мені тут всього було достатньо. Стиль написання дуже легкий, читається максимально просто, але я б не сказала, що це така занадто поверхова історія. Тобто, якщо порівнювати з якимись іншими романами, він для мене більш глибокий вийшов. Хоча зрозуміло, що місцями, звісно, банальний, можливо, десь наївний, але я б не сказала, що це дуже примітивно було. Тобто тут не було такої солодкавої мелодрами. Він поданий з певною чутливістю. А загалом це така історія, знаєте, про двох дуже зранених людей, про їхній біль і про те, як вони зцілюються разом, зцілюють один одного. Для мене ця книга не 10 з 10, вау-ефекту не сталося, чогось мені в ній не вистачило. І я от, чесно, не можу сказати, чого саме. Ніби і сюжет цікавий, і персонажі класно прописані, і атмосфера в книзі, і стиль написання, ніби все.
Але от, ну, чогось не вистачило так, щоб я сиділа і думала дуже довго про цю книгу, про цих героїв, що ж там буде далі, бо це ж тільки перша частина. Ну, от чогось трошечки не вистачило. Проте, загалом мені дуже сподобалось, і, звісно ж, я чекаю тепер на продовження, мені цікаво, що буде далі. Більше того, воно завершилось таким кліфхенгером, тому обов'язково читатиму. Ось такі книги я прочитала у червні. Діліться, будь ласка, в коментарях, що найкращого ви прочитали в червні, що вас навпаки розчарувало. Я із задоволенням зверну увагу. А якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!